Всім привіт! З вами Дмитро. До Бравл Тока залишились буквально дні, а ком'юніті вже накопали багато інформації про майбутній Бравл Толк. Не буду тягнути, починаємо. Почнемо з нових скінів. Якщо ви дивилися мій канал, то точно знаєте, що я казав про скіни Хамбл та новий скін на Ворона Рицар Свободи Ворон. Так от, розробники підтвердили про їх існування у своїх пабліках. Ну раз я і заговорив про скіни, думаю, ви пам'ятаєте такі скіни, як Королі Френки. Один гравець запитав у розробників, чи про ці скіни вони повністю забули. На що вони відповіли, що ні, і вони їх скоро реалізують. Ну що ж, чекаємо. Так. Але на цьому все не закінчується. Датамайнери, тобто люди, які залазять у файли гри, знайшли також здогадки про новий скін на Вольта, який іменується як Баз. А це ім'я є відсилкою на історію іграшок, так як Supercell роблять колаби переважно з кіно чи класикою мультфільмів. Також про це свідчить деяка іконка на фанкіті. Проте, якщо чесно, не знаю, що саме вона означає. Перейдемо до гіперзарядів, оскільки там є теж цікава інформація. Наприклад, у відео про Чорну п'ятницю Френк сказав про підвищення гіперзаряду на Порол, а з інтерв'ю Supercell із адміністрацією геймінга розробники розповідали про створення бійців. Наприклад, привели Драко, який спалив новий гіперзаряд на нього самого. А от що я зрадів, так це те, що в зіткнення повернуть модифікатори. Ну, оці от там роботи, оці от цільні гріби, оце от все. Думаю, олди пустять сльозу, бо модифікатори з цього режиму прибрали ще у 2022 році. Чесно кажучи, я сам за ними доволі таки сумую. Окей, а тепер перейдемо до серйозних речей. Знову ж датамайнери знайшли файли з новим різдвяним івентом. Скоріше всього, це будуть івенти схожі на Годзілу, де основна ціль буде новий скін. Можливо, навіть легендарні, і якраз буде ті самі королі Френки. Хоча це доволі маловірогідно і це лише моя фантазія. А також, що дає ще більше питань і здогадок, так це те, що розробники сказали таку фразу. В Старпарку відбудеться щось цікаве, але ми не хочемо псувати сюрприз. Напевно, це буде схоже клубний івент, але він буде пов'язаний зі лором Старпарка. Скоріше всього, ми якраз події цього івенту будемо розкривати основні загадки, а в кінці отримувати якісь скіни, зв'язані зі Старпарком. Це щось було схоже подібне з камерами. Але знову ж кажу, що це лише мої догадки. Що ж, я на такій чудовій ноті закінчую. Всім удачі і всім па-па-па-па!